Сільські гостини. Приїхала сваха з міста до свахи сільської. На столах закуски тісно і море гіркої. Та міщанка самовито: «Спрячте ту отраву, оковиту не вживаю, п'ю коньяк і каву». Сват чарчину бурячихи вихилив з розгону. «Вибачайте, — мовив тихо, — коньяков не гоним». Й почалися гуляниці, наливали сами. Чоловіки й молодиці пили гранчаками. Сват підсунув свасі шинку, що та аж гикала. «Випила б я кварту квасу», — сваха тут сказала. «Як нема? В льоху дві діжки», — звів сват п'яну пику. «Тільки я туди не влізу, бо не в'яжу лика. Я сама пойду провірю, дайте ключ і спички». Відчинила сваха двері, засвітила свічку. Підсмикнула трохи вгору спідничину модну і спустилася з надвору в темряву холодну. А хазяйка на ту пору на поріг ступила, бачить, льох чомусь відкритий, взяла та й закрила. Ось і нічка наступила, всі відчули втому, жінки своїх орлів сизих потягли додому. Розходились гості з хати, очманіли наче. Один лізе цілуватись, другий гопки скаче. Цілувався кум із цапом в саду біля рогу, а сусід у хлів потрапив, обніма корову. Нагло вим'я нащупує і цілує в губи: «Розповзли щось, мила, в тебе на все ліжко груди». А брат свашин, дядько Савка, що мав добру вдачу, задкував і люто гавкав на будку собачу. Стихло все, мов завірюха, наче вітер в лісі, лиш старий Рябко все нюхав і завивав на місяць. Ось і ліжко подстелили в хаті біля грубки. Сполошилась господиня: а де ж сваха, Любка? Обшукали скрізь і всюди, гукали, кричали, у тісну собачу будку гуртом заглядали. Ну, ні в хаті, ні на дворі, витрясли всі лахи, ні в оборі, ні в коморі, мов викрали сваху. Лиш на другий день урань прокинувсь сват чумний і зранку поліз у льох на похмілля по квас та сметанку. Відчиня, а звідти сваха в білім павутинні, мов обмерзла костомаха, вся в інії синім. Під рукою сулія і мала морквина, огірок гризе, лишилась тільки половина.
В роті повна цокотуха, скаче зуб на зуба. Якби свату не сивуха, то врізала б дуба. І поцьомала з любов'ю сулію пузату. Самогонка – це здоров'я, правда ваша, свату.